При зніманні проекту сталася неполадка. Один з учасників захворів, тому він буде зніматися вдома. Прошу не звертати на це уваги. Та хотів би вибачитись за вітер на задньому плані, так як професіонального мікрофону у нас немає.
Сьогодні соціальні мережі є одною з найпоширеніших речей, які використовують люди. Але чи є вони завжди безпечними?
Сьогодні ми це і розберемо.
На даний момент в Україні соціальні мережі використовують більше 30 мільйонів осіб.
В онлайн-спільнотах ви можете наткнутися так як на добро, так і на зло. Тобто як і на добрих людей, які можуть допомогти вам, так і на шахраїв, які можуть вас обдурити на гроші або на товар.
Сьогоднішній день можемо як і придбати,
Так і продати. Замовлення товару вам потрібно подивитися інформацію про нього та подивитися відгуки.
Коли ви заповните анкету при покупку товару, вам потрібно подивитися, чи є у вас функція після оплати товару, щоб забезпечити себе від обману. При продажі товару не довіряти занадто швидким і наполегливим продавцям. Якщо покупець хоче придбати товар при зустрічі, вибирайте для цього людні місця: торгові центри, кафе. Щоб безпечно користуватися інтернетом, не потрібно переходити на підозрілі посилання або сайти.